У перші дні війни понад тисячу працівників Криворізького металургійного заводу пішли на фронт. У серпні 41-го завод евакували до нижнього тагілу, і там наші металурги вже у жовтні виливали сталь для танків. т 34 нелегко було і заводчанам, які залишились у тилу. Тут вони усіляко перешкоджали фашистам відновити виробництво. В ході цієї боротьби з ворогом були не лише перемоги, а й втрати. Близько 400 імен металургів викарбувано на плитах меморіалу, відкритого напередодні 40-річчя великої перемоги. Цей список і досі залишається відкритим. А сам меморіал нагадуванням нинішнім поколінням, чого варті життя і мир на землі. Саме тут і зараз це відчувається гостріше. 69-та годовщина перемоги. Славної перемоги. Ми хочемо поздравити всіх. Особое, конечно, поздравление и благодарность нашим воинам-победителям, ветеранам Великой Отечественной войны, ветеранам труда, потому что после 1945-го, когда вернулись, надо было восстанавливать. И вы восстановили Криворожсталь. Пока бьются наши сердца, мы будем помнить, какой высокой ценой завоевано счастье. От всей души желаю всем нам мира, единства и согласия в стране. С праздником и всего самого наилучшего. Уважаемые ветераны, работники славного предприятия «Криворожсталь», я хочу от имени всех депутатов Зажинского районного совета поздравить с сегодняшним с самым великим праздником, с праздником Победы. Пожелать вам крепкого здоровья, чтобы вы были всегда как можно дольше рядом с нами, и были живым примером своего мужества, своего, своего отношения к жизни. Серед ветеранів металургійного комбінату є ті, які вже у мирний час приїхали з різних регіонів відбудовувати підприємство, розвивати його і місто, як і Дмитро Андрійович Королюк. Він пропрацював тут у гарячому цеху понад 20 років. У цей день згадує, як блискавично докотилася війна до його рідної Волині, бо село, в якому мешкав, було лише за 10 кілометрів від кордону з окупованою фашистами Польщею. Усі чоловіки його великої родини пішли воювати з ворогом: хто в партизани, хто у діючу армію у тисяча 19... 1944 му дійшла черга і до найменшого з них Дмитра. Він перемогу зустрів у Саратовській області. Ну, у нас жили вночі, ночі, по тривогі, підняли, дня, що війна закінчена. Ну, Радості знайдість було всього. І вра кричали, і, і все було. Я всім желаю міру, і добра, і спокойствия, щоб люди жили свободно. Вітала ветеранів зі святом великої перемоги. Молодь комбінату і усім бажала тільки миру, адже їй доводиться з хвилюванням заглядувати у завтрашній день. У нас на кабінаті єжегодно проходить таке мероприятие, Ми завжди чтимо наших ветеранів, поздравляємо їх. Їх уже не так много залишилось. Ну хотілося би їм, ще крепкого здоров'я пожелати. Ну і всього самого поки пока ми їх любимо і помінів їхні подвиги. ми чтимо їх пам'ять і ще раз згадуємо, вспоминає... Кто-то вспоминает из ветеранов. Мы еще раз как-то пытаемся представить, э, думаем, размышляем о том, насколько действительно было это тяжело, насколько это было сложное время, действительно, что такое война и насколько все это для нас может быть и неизвестно молодого поколения, но насколько все это страшно. Этот день действительно он, э, в душах у каждого из нас, потому что, я уверен, в семьях каждого и работника, и жителя города были люди, которые погибли на этой войне. И если можно сказать из уроков, которые надо вынести с этой войны, самое главное, чтобы такое больше никогда не повторилось, тем более в свете последних событий в нашей стране.